Шкодувала я Інну, бо до такої свекрухи попала, що краще б обійшла того Сергія десятою дорогою. А вона така раденька, вся аж світиться від любові та не знає, що свекруха про неї поза очі говорить. Я біля Нелі живу роки, і краще цю жінку обходити було. Ще замолоду могла й написати анонімку, при цьому в очі зазираючи і усміхаючись щиро. Легко перед сусідами обмовляла то одну, то другу, в залежності з ким стояла на пльотках. А як вже сина свого берегла, то до кожної матері приходила, як на її дитятко хтось криво дивився. А тут женився Сергій на цій Інні. Така благенька дівчина, тиха, закохана така, що я й виправдовувала її тим, що нічого не бачить за тим коханням. Але тепер, коли з нею так вчинили, і вона знову на ті ж граблі стає, то я вже й не знаю, що в тій голові. Неля всім розказувала, що ця з села її дитятко обкрутила. Сказала, що його дитина, а то ж не так. Де ходила, так свою невістку й славила, а дитини ж іще й в помині не було. Аж тут бачу, машина нова у дворі. Сергій у неї сідає гонорово. Ого, Нелю, ви вже до машини доробилися? Так, мій син має голову.